Після останніх місцевих виборів стало зрозуміло, що Україна потребує додаткових зусиль громадськості, зокрема під час контролю за виборчим процесом, його прозорістю, чесністю, відповідністю законодавству, міжнародних стандартів. Тобто ця виборча кампанія буде гарячою, проблемною, зважаючи на те, що система виборів, яка застосована в дві тисячі дванадцятому році, повторює дев'яносто восьмого дві тисячі другого, які, на жаль, в світі українською експертною громадськістю визнані як система, яка має корупційну складову. Тобто мажоритарна складова в ситуації, коли рівень політичної культури, правової культури є недостатньо великий в країні, відповідно, в мажоритарних округах, на жаль, буде здійснюватися велика кількість порушень, які матимуть місце, які впливатимуть на загальнонаціональний результат. Зважаючи на цей компонент, не досить добрий для українських реалій, і досвід дві тисячі десятого року місцевих виборів, які не були визнані ніким з експертної спільноти, міжнародної зокрема, дві тисячі дванадцятий рік і ці парламентські вибори, знову ж таки, потребують додаткового громадського контролю. Тим паче, це є додатковий крок, перший крок до наступних президентських виборів. І е, від того, наскільки ці, ця виборча кампанія буде чесною і конкурентною, залежить те, наскільки наступні президентські вибори будуть відповідати тим стандартам, до яких ми звикли у дві тисячі шостому — сьомому році. Екзитпол є необхідною складовою будь-якого виборчого процесу в українських реаліях, як і інші заходи громадського контролю за виборами. Спостереження, екзитпол, паралельний підрахунок голосів – це три основних компоненти, які дають можливість оцінити належність виборчого процесу, відповідність результатів підрахунку голосів волевиявленню громадян і, безперечно, демократичності виборів.